Друзі, всім привіт! Ви на каналі Житейське в'язання та вишивка з Валентиною. З вами Валентина. Сьогодні у мене день народження. Приймаю привітання. Ось такий невеличкий шматочок торту <laughs> лишився в нас. Ну, я вирішила його подарувати і вам, щоб ви розділили зі мною радість від мого день народження. Хоча з віком вже не так радієш день народженню, як дитина, зовсім не так ти його хочеш провести, не так переосмислюєш. Ну, але є, як є. Ось, дівчатка, я цим тортом хочу пригостити вас, моїх гостей. Ви сьогодні мої гості в мене на каналі. Заходьте до мене в моє відео. Я сьогодні хочу вам побажати в новому році, новий рік уже в нас стався, ми не бачилися обличчям. Хочу побажати вам миру, добра, благополуччя, Божої опіки, щоб ваші мрії збувалися, щоб на вашому шляху траплялися тільки гарні люди, щоб рік коня вніс такі гарні переміни в ваше життя, стабільні, але якщо ви на місці, щоб зрушилися з місця, цього і я собі бажаю. Бажаю собі в день народження. Я так перейшла з привітань ваших до привітань свого. Бажаю сама собі росту, розвитку, бо я була якось на такій паузі останнім часом, росту на каналі, росту моїх планів і здоров'я саме більше собі бажаю. Ось так, дівчат. Свічку затушувати не буду, говорять, не можна затушувати, задувати бажання. Я просто так його отак трішки притушу і загадаю бажання. Звісно, бажання в нас на всіх одне про перемогу, і це буде моїм бажанням. Все інше то прибудеться. Як то кажуть, ручки у воскові, ось таку свічку, яку знайшли, така є. Так що ще раз вітаю вас з прийдешніми святами, пригощаю вас тортиком, так як ви гості мого каналу, гості мого відео. Тож, запрошую вас до перегляду. Переходимо далі, що ж та як в мене було. Сьогодні день народження, 5 січня. Я сьогодні вирішила його провести так, як хочу я. З самого зранку випили кави сім'єю, і чоловік пішов у справах, син теж займається своїми справами, а я повишивала. Я повишивала, я вам тут, дівчат, вставлю, це такий, як буде влог, ніби, а можливо, і не вставлю, можливо, це буде в моєму життєвому відео, не обіцяю, дівчат. Просто розкажу вам, що я вишивала. Ну, мені мало вдалося вишити, трішки просунула квітку, бо у нас виявилися справи, і ми з чоловіком поїхали в справах у райцентр. Тепер вже ми доїжджали додому, дзвонить мені Подруга з каналу Оксана, мій канал «Мої улюблені петельки», дівчата, як довго не знімаєш обличчям, позабувався все. І вона говорить: ти вдома, я тобі передам подарунок. Говорю, не вдома, син вдома. Вона передала ось такий подарунок. Дивіться, цілу, цілу торбину ось такого подарунка. І ми разом з вами будемо зараз його розпаковувати. До цього подарунка я зараз повернуся. Ми були в справах, зайшли в магазин Тада, і я хотіла купити собі планер. Вже давно планувала з минулого року ще купити, щоб записувати все. У мене причина в тому, ми як козерог, я планую все, але я його не записую, і останнім часом я все забуваю. Я хочу, щоб в мене цей планер був на все. Я буду сюди писати все. Я вам, як перейду до столу, покажу, я завела на Новий рік теж блокнотик, ну це трішки буде пізніше. А от я собі купила ось такий планер. Він датований. Тут в мене вже дні пролетіли. Будемо сьогодні 5-го напишу день народження, відпочинок, а на 6 вже почну планувати свої справи, бо багато чого забувається. Буду писати і сюди, дівчат, в цей блокнот, планер, і в той рукодільник, бо є спільники, є якісь зобов'язання, і забуваєшся, що до такого числа потрібно зняти відео, тоді треба відзвітувати. Тож чоловік мені купив такий блокнот. Коштує 146 гривень, здається. Тут, що тут є таке? Українські державні, професійні, релігійні свята. Якось так. Ось такий планер. Так. Тепер про подарунок від Оксани. Ось така торбинка важкенька. Тепер подивимося, що в ній є. Будемо діставати. Тут є ось така пряжа, мохер. Зараз ми відкриємо і подивимося на нього поближче. Блакитний, дівчат, хочу повертатися до тих кольорів, якими я раніше, ну, років 20 мої були улюблені кольори. Я хочу до них повернутися. У мене було все блакитне, фіолетовий, фуксія, ну, якось, ну, більшість блакитно-сіро-сині кольори. Хочу повернутися. Так, ось така пряжа, мохер. Це, мабуть, китайський мохер, метраж тут зазначений. Мохер 15, альпака 30, акрил 30, 55. Щось іще 15, не знаю що. Може, віскоза, бо ниточка такого характерного поблискування трішки. Ну, ви знаєте, що я думаю, це китайська пряжа.
І тут альпака не дуже буде кусюча, бо мені колиться, ну я не думаю, що воно буде дуже кусюче, щось зв'яжу. Якусь кофтинку. Не мені, так буде комусь. Пряжа дуже красива, вона така, як секційного фарбування. Ну, вам тут його не видно, це треба по видному його, по денному світлу я вам розкажу. Тут є такі переходи. Фіолетовий, петрольний, м'ятний, блакитний і синій. Воно такий ніжний меланж в ось такому пухові. Красивому пряжа сама по собі самодостатньо красива. Ну, зараз я по метражу. Метраж я не бачу тут, дівчат. Не знаю. Я думаю, на павутинку мені вистачить. Я планувала нав'язати собі павутинок, такі, що під майки одягати. То зв'яжу собі павутинку швидше за все. Можливо, щось доміксую до неї. Тут 6 моточків, я думаю, на павутинку вистачить. Хоч і рукавчик буде недовгий, в принципі, буде нормально. Ось такий подарунок, така пряжа на павутинку. Далі заглядаємо. О, люрекс. То, дівчат, можна зробити ж мікс. Дивіться. Я зв'яжу маленький зразочок, якщо люрекс буде делікатно, не приб'є оцю красу цієї нитки, то можна використати. У мене такого всякого немає. Ой, він ніжний, делікатний, він сюди буде дуже-дуже пасувати. Буде така в мене святкова кофтиночка. До речі, вступаю в спільник 12 светрів, то потрібно в рамках цього проекту буду в'язати собі <laughs> светр-павутиночку. Ось такий мікс від Оксани, то буде новий светрик, новий джемперок. Далі. Та-дам! Книжечка. 260 японських узорів, візерунків. Дякую, Оксану. В мене є така 250, але вони зовсім різні. Мені дарували діти давно, з часу, тільки я почала вести канал. Там вони зовсім різні. В тому моєму, де 250, там менше візерунків. В цьому, де 260, більше. Я вже з нетерпінням хочу його відкрити. Зараз я при вас його роздеру. Ну, я думаю, вже в багатьох у вас дівчат є. На один час була мода на них. Ой, не можу роздерти, не можу нічим його підчепити. Щоб просто так прогорнути, подивитися, що та як тут. Ну, нема мене тут поруч, і людей в мене тут нема поруч, щоб мені чимось допомогли. О, нігтем зараз підділа. Еч.
Тут що більше. А, звісно, класний. У мене зовсім не такі. Тут багато таких цікавих візерунків. Є ті, що попадаються ще й в мене, але не така. Зовсім не такі. Так що вони відрізняються. Я думала, вони однаковісінькі, тільки просто додано більше. Ось якийсь класний, дівчат, візерунок. Я все хочу зв'язати собі светр зимовий. Ось візерунок, дивіться, який красивий. І мені якось арани, ті коси ніби трішки і надоїли. Я знаю, що це класика і буде завжди воно модно, але щось такого хочеться, хто знає якого. Ось дивіться, це поєднання. Бачите, замість основної коси тут пустили ніби коса з листочків. Це супер тренд. І не складно, в принципі. Ну, я б не додавала б, наприклад, оцього ромбу. Я б не додавала. Отак просто пустити по центру цю косу, отак, і тут до кінця перлинну путанку, і буде красиво. Вже ідейка народилася. Тільки де взяти час на це все. Ось тут скільки візерунків з косами. Ну, ви знаєте, вміючи в'язати, тут особливо і не потрібно дивитися вже, хоч і схема по китайському написана. В принципі, тут все зрозуміло, вміючи в'язати, вже ти глянеш і бачиш, що куди. Ось красивий такий аран. Коса. Бачите? Красива, теж можна пустити по центру, якась не збита така, як вже раніше в'язали. Дякую, Оксанко, ти порадувала мене такими шикарними подарунками. Так, що ще тут у нас є? Ой, мій улюблений чай Ахмад Граф Грей з бергамотом. Дівчат, я вже з чаєм. Ну, в принципі, це швидко йде. Хоч я недавно відправляла дівчаткам подарунки. А не подарунки, а шкарпетковий челендж. Відправляла їм по чаю. І собі купила. То в мене вже там його залишилось небагато. Ми якось всі його п'ємо. Чай з бергамотом, Ахмад мені самий класний. Зараз. Далі, далі, далі. Що тут? Опа. Чашка. Чашок багато не буває. Ой, я роздала, вона так красиво. Оксанка заморочилась, запакувала, дівчат, я не вмію <laughs> такого. Ось, дивіться, запакована. Рожеві Ай, тут дивіться, тут скільки всього. І ті сердечки. З днем народження мене! <laughs> Клас! І маркерочки люблю я такі. Якраз до коробочки. У мене тут ось поруч коробочка, ось тут все я з подарунками дівчат. Зараз я... Тут у мене ось Наталкина лампа підсвічує. <laughs> Світла нема з павербанком. Оксанкина поруч коробочка з маркерочками, ці додаю сюди. Все тут я обклалася вашими подарунками, які гріють мою душу і серце. Ой, мої ви любі. Ось така зимова чашка атмосферна. Дивіться, який гарний тут олень, ялинка, ведмідь у в'язаному шарфі. Краса. Зимова атмосферна така кружечка, з якої буду пити чай взимку і не тільки взимку. З Різдвом Христовим та Новим роком. Що це? Зараз ми почитаємо. Набір цукерок глазурованих «Соната». Дякую, це будуть <laughs> до чаю цукерочки. І ще пряжа, як же ще без пряжі? Ось така упаковка пряжі Merino Gold. Я цю пряжу, дівчат, люблю усім серцем, всією душею. Мені вона подобається дуже. Я з неї в'язала, із подібного кольору в'язала кардиган на замовлення, тільки з кольору орхідеї, не фіолетовий, такий, як кольор орхідея. Це більш фуксійний. І ви знаєте, в мене давно було в планах зв'язати собі кардиган саме такого кольору. Тільки я вагалася, яку мені пряжу взяти. В Alize такого саме немає, він якийсь пласкіший відтінок, або фіолетовіший, або рожевіший. А саме в Merino Gold є такий, я просто забула. І тут Оксанка дарує мені таку пряжу. Буде мені кардиган. І її словами хочу сказати, що теж задумуюся, ми купуємо дорогу пряжу, а тоді починаються танці з бубнами коло неї. І в машинці не... Бо так дзвонять, що вибило все. Я відео дознімаю, але не записалось. Дівчат, вертаюсь назад. Чай. Я, мабуть, чай показала вам. Цукерки, не пам'ятаю, чи показала, чи ні. Ось такі цукерочки з Аврори. Я почитала, що це цукерки. Будемо смакувати з чайком. Тут так гарно була запакована чашка. Я на себе кидала оці сердечки. Ось така красива чашка новорічна. Бачите, і не тільки новорічна, буду пити чай і згадувати тебе, Оксанко. Так, далі упаковка пряжі.
Ось такої 5 мотків. Я вже один тільки що дістала, показувала тут вам. Говорю, що давно мріяла зв'язати собі кардиган такого кольору, кольору фуксії на весну. І підбирала пряжу, в Alize саме такого відтінку не було. Якось за Merino Gold я забула, колись давно я в'язала з нею, пряжа гарна, невбиваєма, гарно веде себе при пранні, в пральній машині, як говорить Оксана, пряжа гарна, потрібно брати таку пряжу, щоб, ну, не жалко було. Не дуже вона була й дорога, і зносостійка, не щоб танцювати коло неї. Бо я зв'язала рожевий, випрала, він збігся все. Дуже м'якенька, ніжна пряжа ця. Вона аналог Alize Lana Gold класичної по складу, але зараз ця пряжа перевелася трішки, то ця Merino Gold дуже гарна. Акрил і вовна. В 100 грамах 400 метрів, гарний метраж, 49 вовни, 51 акрилу. Вироблено в Туреччині. Колір, кого цікавить, 70, 103, лот 7465. Ось такий. Я б в'язала б його на трієчці. Такий до середини бедра. Хочу просто типу кімоно, якось такий, можливо, японське плече. До речі, ідейка, то буду в'язати. Ось така пряжа. Не знаю, дівчат, чи все я показала, чи все записалося. Ще раз повторю, упаковка ось такої гарної пряжі Alize Merino Gold. Потім ось такий гарний люрекс, мохер китайський на кофтинку. В міксі буде паутинка. Чай, чашка, комплект готовий. Далі цукерочки, все в новорічно таких зелених кольорах. Книжка. Ми з вами журнал, я пам'ятаю, ми з вами роздивлялися 260 японських візерунків. Оце такі шикарні подарунки. Дякую тобі, Оксанка, за подарунки. Це було дуже-дуже приємно. А зараз я запрошую вас до столу і покажу вам в цьому відео мій звіт спільнику «Зігрій мою душу». Я покажу, які я нав'язала маніжки, бо буду їх відправляти, поки актуально. І далі вже зустрінемося. Так що не перемикайтеся, ходімте зі мною, будемо зараз дивитися, що ж я нав'язала. Я вам покажу ось такий журналчик поближче. Дуже гарний, купуйте, кому потрібно. Продовжую наше відео відеозвітом. Що ж мені вдалося зв'язати в спільнику «Зігрій мою душу». Ниточки ще не заправлені, показую, що я зв'язала. Ось така маніжка в мене є.
Дивіться, ця маніжка в мене трішки чудна, так би мовити, бо я тут теж трішки збилася. І в мене вийшло, що в мене вийшла ніби чайка. <laughs> Дівчат, маніжка чайка, можна так сказати. Спереді в мене ось таке поглиблення, ну, я думаю, це буде нормально. Пряжа в мене Alize Alpaca Royal від Alize Naturel, ось така. Трішки ще в мене лишилось, але на маніжку не вистачить, мабуть. І тут семенівська залишки, я вив'язала її всю, у мене вже її немає. Ось такий комірець, ниточку заправлю, реглан зверху, типу реглан, і ось така ще попереду у мене тепер чайка. Ну, ось що вийде, у мене просто вже немає часу перев'язувати. В принципі, їм однакова шана, так би мовити, то буде так. Одна маніжка, інша, ось така. Це Alize Lana Gold класична, кольор антрацит, залишок в мене був. І це теж Alize Lana Gold класична. І невеличкий залишок семенівської, я її вив'язала в нуль, немає в мене вже ніякого залишка. Ось така манишка. Реглан зверху. Так, ще одна, сама більша. Теж реглан зверху з відворотом. Ось така резиночкою 2х2. Ось ще така маніжка у мене готова. Третя і четверта. Тобто саму першу я її в'язала з цієї самої пряжі Alize Alpaca Royal. Ось такий комірець. Отак. Ось такі результати. Так, відключила, чоловік там ріша питання по телефону, потрібно мені було проконсультувати його. Так, ось такі мої результати. Буду відправляти. Шкарпеток поки що немає, бо я в'язала на подарунки дівчатам. До речі, я зв'язала ж ту пару, що говорила вам. Ось є в мене та пара, бо не знаю, чи показувала. Вже віддам на роботі цей подарунок, запакую. Є пара шкарпеток. Тепер я вирішила планувати. Завела собі ось такий блокнот. Це мені дарувала Наталка. І хочу я, дівчат, в цьому році писати все Ой, так темніє швидко. Без світла зовсім не видно. Хочу занотовувати все. Ось хочу порахувати пряжу, я ніколи такого не робила. Дівчатка рахували, я думала, мені воно не потрібно, а це для себе просто цікаво. Я намагаюсь мінімізувати покупку пряжі, то ось буду писати, скільки купила, подарували і скільки зв'язала. Ось хочу писати результати мої за січень, що я зв'язала: маніжки, шкарпетки. Шкарпетки сину Супервош дов'язую. Ну, я вже записала, щоб я їх просто не забула, бо в мене таке є. Думаю, буду планувати, буду записувати в цей планер. Зараз хочу позважувати ці всі маніжки і тут написати загальну вагу, потім це внести його в табличку і прорахувати, скільки, які витрати. Ну, цікаво, дівчата роблять, я вирішила спробувати і собі. Цей планер я вам вже показувала щойно, колір такий цікавий, мені сподобався. Буду сюди такі робочі моменти записувати і теж організаційні такі питання по каналу, щоб не забути. Так, зараз я хочу зважити і записати. Ну, це, я не знаю, можливо, я буду прощатися з вами вже в сьогоднішньому такому моєму невеличкому влозі, невеличкому звіті про мої подарунки, звіті про мої результати спільнику «Зігрій мою душу». Я вам щиро дякую, що ви були зі мною весь цей рік. Щиро дякую за ваші привітання з нагоди мого дня народження. Це дуже приємно. Хочу привітати Яну Ємченко з днем народження. Виявляється, в неї теж день народження разом зі мною в один день. Я в телеграмі зараз зайду, повідповідаю. Дівчат, дякую всім за ваші привітання в соцмережах. Це дуже-дуже приємно і підтримує, надає наснаги і мотивує працювати далі. Так що вітаю Яну з днем народження і себе. Всіх, всього нам найкращого. І вам також, дівчатка. Дякую, що ви були зі мною. До побачення, до скорих та нових зустрічей у мене на каналі. Дарую вам ось таке сердечко.